Доброго ранку всім, хто розпочинає понеділок разом з нами. І традиційно першого дня тижня ми зустрічаємо в нашій студії психотерапевта і соціального психолога Антона Семенова.
Та сьогодні засновник проєкту «Як ти, брате» завітав до нас не сам. Разом з ним художниця, амбасадорка українського мистецтва, а також співзасновниця проєкту Sunseed Art Олеся Драшкаба.
Будемо говорити про роль культури у налагодженні комунікації в Україні та поза її межами.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
Пане Антоне, навіщо, на вашу думку, залучати до обговорення особистостей, відомих, так, митців для обговорення саме комунікації під час війни? Чому?
Зараз ми на такій стадії, що нам треба сформулювати якийсь стандарт, певні рекомендації, на які могли би спиратися всі. Тобто якісь універсальні правила, як нам спілкуватися під час війни, щоб підтримувати стосунки, щоб підтримувати одне одного. І для цього, щоб це було саме універсально, потрібно залучити якомога більше людей.
А яка їх роль?
А митці, культура – це люди, які сіль якби всіх цих стандартів, розмов і так далі, вони ж все збирають на себе. Тому в першу чергу треба спілкуватися саме з ними і дивитися, який у них досвід, що у них працює, як люди реагують. Вони ж постійно в контакті з дуже великою кількістю людей.
Олесю, ми раді, що сьогодні пан Антон завітав до нас не сам. Розкажіть нам, як ваш проєкт Sunseed Art використовує мистецтво, щоб створювати той самий діалог.
Ну, насправді, я би хотіла, щоб це прозвучало на телебаченні. Мені здається, що дуже важливо сказати, що культура – це не культурний фронт, та фронт у нас один, ми всі йому допомагаємо, я максимально маємо допомагати. Але культура – це хороший, справді, інструмент донесення правди до закордонної аудиторії, і це справді є важливим моментом на третій рік війни, коли багато нашої правди, багато наших наративів уже не так легко сприймати раціонально, а емоційно і через мову мистецтва ми можемо достукатися до людей з дуже-дуже віддалених, насправді, частин світу. А другий момент, що таке є культура? Культура все-таки це є така, ну, якби розетка колективної самоідентифікації, та, куди українець може підключитися і отримати оцю дійсно можливість, платформу для діалога, для єдності, для об'єднання не просто проти ворога, що дуже важливо, а і навколо чогось, та, навколо України, навколо культури, історії тощо.
Ви сказали, що це голос, яким ви маєте, ну от скажімо, говорити за кордоном, правильно? Чи є різниця від виставок художніх, культурних на території України та поза її межами? Чи вони однакові?
Так, звісно, є.
Чи...
Проект Sunseed Art має велику виставку для більш якби такого експортного варіанту для розмови за кордоном.
Угу.
Це виставка «Жіноче обличчя війни» The Womanly Face of War, де ми розповідаємо про жінок на війні, про захисниць, волонтерок, матерів, вагітних, тобто жертв війни. Це така якби виставка, яка заставляє задуматися, яка показує нашу реальність, показує нашу правду. Для України ми робимо виставки більш такого підтримуючого, надихаючого характеру, тому що ми всі живемо в війні, і звісно, що цю реальність, яку ми доносимо за кордоном, вона нам відома, але нам потрібно саме показати, що мистецтво живе, що митці працюють, що цей образ майбутнього формується тощо.
А я секундочку, а хто ходить от на міжнародні виставки? У вас є, скажімо, ну там опитування, це переважно люди, які мешкають за кордоном, чи це українці, які вимушені?
Дуже важливий, це ви задали дуже правильне запитання, тому що часто українські виставки проводяться для української діаспори. І ми дуже-дуже багато працюємо, щоб цього не було, а щоб саме, наприклад, наша виставка в Південній Африці, ми спеціально працювали в таких змішаних районах, і для нас було дуже важливо, щоб наш меседж не був донесений до там британців або тільки до американських посольств і тощо, а щоб до нас ходили пересічні південноафриканські жінки, і ми досягли цієї мети.
Угу.
В Мексиці зараз теж була виставка, і вона була присвячена 8 березня, яке святкують дуже добре в Мексиці. І там теж були і мисткині, і університети, і великі екскурсії. Тобто ми дуже-дуже намагаємося і дякуємо нашим партнерам закордонним за це, що вони приводять саме ту аудиторію, для якої важливо почути нові меседжі про Україну.
Ми минулого разу згадували про форум, який ви організовуєте. Як зараз триває підготовка?
Це, ну, <laughs> я багато що можу розповісти про підготовку. Насправді майже все готово. Спікери, слава Богу, всі узгоджені, для діалогів ми готові, програма підготовлена, вже якісь дрібниці теж вже позакінчуються. Ну, залишилося зовсім мало часу, але майже все готово, все пройде як слід, я сподіваюся.
Потім розкажете нам, як все пройде.
Дуже хвилюємося. Ой, залюбки будемо ділитися.
15 листопада відбудеться форум.
15 листопада о 10 ранку ми починаємо, реєстрація о 9, 5 годин, спілкування, взаємодії. Багато підготували поза діалогом і активності, щоб люди могли одне з одним познайомитися, поставити питання. Збираємо досвід для формування стандарту комунікаційного під час війни, тобто багато активності.
Чи буде пряма трансляція цього форуму, чи ні?
Трансляцію ми не робимо цього разу, не наважилися, скажімо так, і по технічній організації.
Угу.
Але ми будемо робити запис, і потім записи діалогів, записи інтерв'ю, які будуть теж відбуватися під час ходу форуму, будемо викладати в соціальні мережі, будемо ділитися. А потім ближче до кінця місяця проведемо підсумкову прес-конференцію, де поділимося саме висновками, які ми зробимо за цю подію.
Пані Олесю, через мистецтво, чи є теми, про які ви хочете говорити, але ще, можливо, вони занадто складні, можливо, недостатньо інструментів, і, можливо, саме пан Антон, тому що він має можливість і здатність знаходити комунікацію будь-де, будь з ким, і чого навчає нас щопонеділка, вам в цьому допомагає.
Не наважуєтесь.
Ну, не знаю, це важке запитання. Насправді, я сама є мисткиня, і в моєму проєкті більше 20 митців, тому мені здається, що всі теми, які митець хоче висловити, він висловлює. Та? Інше питання, ну, як це розуміє аудиторія, та? І можливо, нам теж, як митцям, дуже важливо вміти комунікувати. Та? Не тільки ми комунікуємо через мистецтво, але для нас теж, я думаю, для всього українського суспільства дуже важливий момент бути уважними, обережними і ну, піклуючимися один про одного. Та? І мені здається, що те, про що розповідає Антон, воно важливе саме в цьому соціальному великому контексті. Наскільки воно важливе в мистецькому, не знаю, час покаже.
Дякуємо вам за важливу розмову і чекаємо на нову зустріч.
Дякуємо.
До зустрічі.